Вітаю тебе на каналі Craft Oil. Минулого разу ми давили волоський горіх проти мигдалю, і відео дуже здивувало наших підписників. Тому якщо ти вперше у нас, то переглянь обов'язково після цього відео. А сьогодні у нас новий батл – фундук проти мигдалю, але цього разу ми зробимо все по-серйозному. З нами Анатолій, наш головний експерт з виробництва, і він відповідає за якість кожної краплі олії.
Сьогодні ми перевіримо, як дві топові машини CraftOil, це Італієць п'ятдесят тонн та листовий п'ятдесят тонн, впораються з цими горіхами, а також покажемо вам реальні цифри виходу олії.
У нас органічний чистий і свіжий мигдаль, який легкий у давці, і фундук, який любить потужність. Щоб було все чесно, беремо по півтора кілограма кожного і завантажуємо все в наші капролонові діжечки об'ємом три літри. І віджимаємо це все тридцять хвилин.
А тепер відправляємо діжки в маслопреса.
І так, поки преси працюють, все чудово. Давайте розкажемо вам про італійця і про листовий п'ятдесятитонний маслопрес, тому що це є серце вашого смаку і вашого бізнесу.
Ось цей італієць п'ятдесят тонн. Він для тих, хто вже має справу з обсягами. Мінімум обслуговування, посилена станина та професійний гідроциліндр. Дає стабільно високий вихід та давить будь-які культури. А це листовий п'ятдесят тонн. Він легший у вазі, але не менш продуктивний. Підійде для старту або для тих, хто тисне кілька культур в день. Простий, надійний, легкий в обслуговуванні та розрахований на щоденну роботу.
І так, друзі, ось така наша олійка. І давайте поговоримо про її колір і такі цікаві факти.
Ось подивіться, мигдаль. Він прозорий, світлий, ідеально підходить для кулінарії та косметики. А фундук темніший та має більш насичений аромат. А щодо смаку, має просто ніжно-солодкий смак, тому якщо ви полюбляєте солодке, це просто ідеально для вас.
І так, друзі, тепер трішки реклами. Ці маслопреси ми збираємо в Україні і тестуємо кожен вручну. Кожен із цих пресів унікальний, наприклад, як ось ці тридцятитонні маслопреси. Ці маслопреса для дому. Вони прості в використанні і е, підходять не для всіх, звичайно, культур. У нас ці маслопреса в двох моделях, як з цільною рамою, так і розбірною. Фішка розбірної – це те, якщо ти хочеш переїхати в іншу кімнату чи в інший зал, то взяв, розібрав і переніс і зібрав. В рази краще цим користуватися, чим таскати цілу раму. Далі у нас п'ятдесятитонний маслопрес. Ну це вже крута штука для початкового бізнесу. От, він міцний, продуктивний і він віджимає за місяць десь вісімдесят-сто літрів олії. Але це все не точно, бо все зависить від того, як ти вмієш володіти, як ти зберігаєш сировину і так далі. Тому все зависить тільки від тебе. А ось тут серед оцих гігантів у нас є малюк. Але це дуже потужний малюк, це сімдесят п'ять тонн. Це вже маслопрес для тих, кому мало п'ятдесятки та тридцятки. Тобто в тебе вони вже є, і тобі треба ще більше олії, от, то краще взяти такого малюка. І не звертай увагу, що він такий маленький, бо розмір не має значення. І цей малюк віджимає з усього, навіть твою тещу. Ну а це, це вже наша еліта. Ви подивіться, який в нього розмір. Але тут заховано п'ятдесят тонн. Але він не стандартний. Тут італійська гідравліка, італійський корпус. І його головна фішка це в тому, що він дуже плавно працює. Він, завдяки ньому ти можеш контролювати кожен сантиметр давлення. Також е, ще із крутих фішок, це, ну ви самі бачите його розміри, це означає те, що тут Міцна рама. Він на рівні майже сімдесяти п'яти тоннами із-за того, що тут така гідравліка. Ось, тобто цей маслопрес також буде віджимати все, що ти туди покладеш. Ну, якщо ми балакаємо про сировину.
До речі, для того, щоб давити в довгострок та отримувати чисту олійку, ми виготовляємо ось такі капролонові діжки. Вони не вбирають запах, не взаємодіють з жирними кислотами та виглядають естетично.
Ну а більше про кожен прес ти можеш дізнатися у наших відео в плейлисту під назвою «Маслопреси». Посилання, як завжди, в описі під відео. Отже, ми робимо все, щоб ти міг будувати свій бізнес або просто тиснути домашню олійку найвищої якості для себе та своєї родини.
Ну що ж, ось результати нашого батлу. З півтора кілограма мигдалю ми отримали п'ятсот сімдесят мілілітрів олійки, а з півтора кілограма фундука сімсот п'ятдесят мілілітрів. Але прошу зауважити, що масловіддача відбувається до сих пір. Тому вихід олії можна отримати більшим, але так як ми експериментували лише тридцять хвилин, то у нас результати такі. Але не забувай, що кожен горіх дає свою власну унікальну олію, тому тут важлива не тільки кількість, а й якість, аромат та застосування.
І якщо хочеш сам спробувати, замовляй наші преси або готову олійку на сайті craft Oil. А в коментарях напиши, який горіх або насіння перевірити наступним. І дякуємо тобі за перегляд і до зустрічі у нових відео.